Вітаю! В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус. Останні тижні, або навіть місяці, вас все одно не цікавить нічого, крім виборів. Вибори, вони, звісно, важливі, <laughs> особливо нині. Але ними все не обмежується. Тому сьогодні поговоримо про те, як оточення генпрокурора допомогло одним відомим хлопцям зберегти їх бізнес на державі. Але спочатку таки про вибори. В них виявився не те, щоб несподіваний, але неочікуваний ефект. В прямому сенсі. На нього сподівались, але не надто очікували. Цей ефект приблизно такий. Чим менше рейтинг у Петра Олексійовича, тим менше залишається на посадах людей, через яких в нього, власне, такий рейтинг, і про яких ми розповідали усі ці роки. Спочатку вилетів з Ради нацбезпеки і оборони пан Гладковський. Вилетів через тиждень після публікації нашого ефіру, але, бачите, є момент. Перше розслідування про бізнес на оборонці ми опублікували у 17-му році. У 17-му. Якби до нього поставили серйозно, то Гладковський вилетів би ще тоді. Іронічно, що буквально за тиждень до публікації у 17-му Порошенко і сказав своє відоме «руки повідрубую», але зі звільненням дотягнули аж до 19-го року. У 17-му, я пам'ятаю, оточення Петра Олексійовича навіть глузувало про нема там жодних проблем. Тиждень тому на радіоефірі виявилось, що Медведчук виявляється зло і як переговорник неефективний, і взагалі представляє інтереси Путіна, і СБУ має терміново щось з цим зробити. Я не буду зараз багато говорити про те, чому Медведчук зло і як довго цю тезу намагались якось донести до президента. Те, що він зло, очевидно. Але зауважте, який цікавий фізико-політичний досвід. Медведчук, звісно, зло, але набуває форми визнаного зла виключно при температурі, тобто рейтингу менше 16. Ну і нарешті на вчорашній прес-конференції на Олімпійському, ті, яка мала бути дебатами, але не стала, Порошенко повідомив, що звільнив Семочко. Семочко – фігурант ще осіннього нашого розслідування, і якщо ви вже не пам'ятаєте, що це за персонаж, то ось вам нагадування.
Семочко на чолі економічної контррозвідки СБУ так продуктивно втручався у закупівлі ліків для діалізу, що ліки зникли. Пацієнти у нашій програмі розповідали, як для того, щоб вижити, користувалися простроченими препаратами.
З інших міст передавали розчини в ті міста, де у людей не було розчинів. Тобто вони вже кричали: "Рятуйте, бо немає, ми помремо".
Постачальники називали приголомшливі цифри померлих
Таких пациентов не менее 200.
і відверто розповідали, як управління Семочка здирало з дистриб'юторів данину – сотні тисяч доларів за невтручання у фармбізнес.
Вместо того, чтобы пресекать эти схемы, они их курируют. Проще отдать СБУ разово 100, 150 тысяч, 200 тысяч долларов в год и работать дальше.
В цей самий час родина Семочка скуповувала нерухомість під Києвом. Три будинки в Козині – це близько 8 мільйонів доларів. Кошти, які ну ніяк не налазили на офіційні доходи Семочка і його родини. Родини, котра, як виявилося, має подвійне громадянство – російські паспорти, видані на окупованій території Криму. Окупованій території, на котрій родина новоспеченого розвідника, судячи з їхніх соцмереж, буває не рідше, аніж у столиці.
Так ось, перші два, здається, місяці після публікації цього розслідування Порошенко просто мовчав. Його оточення тим часом робило такі туманні заяви, що цей персонаж, він просто незамінний. І потрібно закривати очі на все, аби він тільки лишився на посаді. Він стратегічно важливий, без нього ніяк. І взагалі, ну, хто ми всі такі, щоб розповідати президенту про правомірність чи ні його кадрових призначень? Він президент, йому видніше. Виявляється, воно просто було не на часі. І взагалі Семочко кристалізується за такого самого рейтинга, як і Медведчук. Тут, до речі, виникає купа не надто радісних питань. Ну, наприклад, а чому просто звільнений? Якщо там є злочин, то, мабуть, варто саджати. А якщо злочину нема, то чого звільнили? Тим більше вже стільки часу минуло. А якщо все ж таки є, то чого стільки часу минуло? Чого чекали? І якщо це все просто під вибори заради рейтингу і можливості сказати журналістам і активістам: «О, я вас нарешті почув», а це, будемо відверті, нормальна для політики ситуація, то в мене є ще питання. Через скільки годин після виборів вуха знов позакладає? Але у будь-якому разі, останнім часом просто парад захмарної результативності. Від сьогодні є ще 4 робочі дні до виборів, до речі. Тобто, в принципі, по одному гучному звільненню на день було б шикарно. Прізвища можна піддивитись у наших програмах за останні роки. Я не певен, що це врятує рейтинг. Але якщо врятує, окей, чудово, адже потім важко буде пояснити звільнення, а потім повернення цих персонажів. А навіть якщо ні, ну, прибрати після себе це ж правильно. Так, тепер нарешті до теми ефіру сьогодні. Колись, доволі давно, в Одесі розпиляли аеропорт. Ну, не в сенсі на металобрухт, але як бізнес. Був аеропорт міста, став аеропорт на три чверті приватний. Обставини, за яких це відбулось, побачите в сюжеті, але ці обставини були достатніми, щоб розпочалось антикорупційне розслідування, в результаті якого аеропорт мав потрапити в управління державі. Але на його захист стали люди з оточення пана Луценка. Марина Ансіфорова розбиралась, хто кому юрист.
Кримінальна справа, вона має знайти злочинця. Ну, я не пам'ятаю, може і писав. Може і писав.
Одеський аеропорт у четвірці найбільших летовищ країни. Управління ним – це прибутковий бізнес. За 6 минулих років аеропорт приніс понад 250 мільйонів гривень чистого прибутку. Але одеський бюджет не може претендувати на всю суму, бо у комунальній власності лише чверть прав на аеропорт. Решта у приватної фірми, пов'язаної з одеситами Борисом Кауфманом та Олександром Грановським. Ні, не з депутатом від БПП, якщо ви встигли так подумати, а з його відомим тезкою, одеським бізнесменом. 8 років тому депутати Одеської міськради віддали аеропорт в спільне управління. Одеська влада внесла в спільну компанію все майно аеропорту і отримала право лише на 25% прибутку. А приватна фірма з орбіти Кауфмана-Грановського внесла кошти, що виявилися заставою по кредиту, і отримала 75% прав у спільній компанії. Обирали цього приватного партнера одеські депутати, звісно ж, без конкурсу.
Тоді більшість Одеської міської ради складали представники партії регіонів. Були депутати, які були не згодні. З деякими депутатами проводилися так звані співбесіди, тобто їм популярно пояснювали, що потрібно голосувати за.
Нині оборудку розслідують детективи антикорупційного бюро, а захищає інтереси компанії Кауфмана-Грановського оточення генпрокурора Юрія Луценка.
Ця справа взагалі безперспективна. Чи можна залучити до кримінальної відповідальності сесію? Ну, проголосували люди.
Ігор Фомін, відомий як адвокат Луценка, а віднедавна ще й член Вищої ради правосуддя, обраний від з'їзду прокурорів.
Я і був, і в багатьох справах моя компанія веде справу Юрія Луценка.
Фомін захищав Луценка ще за часів Януковича. Нагадаю, йшлося про незаконне оформлення водія Луценка в МВС, сприяння йому у виділенні квартири і розтрату бюджетних коштів на святкування Дня міліції. Захисник Луценка Фомін тоді активно коментував справу.
Дуже багато людей, посадових осіб в Україні були зобов'язані не допустити того, що відбулося з Юрієм Луценком. Це прокурори, які безпосередньо розслідували цю кримінальну справу, то судді, які виносили неправосудні рішення стосовно Юрія Луценка.
Тепер Фомін коментує справу детективів проти компанії Кауфмана-Грановського.
Ця справа взагалі безперспективна.
Команда адвокатського бюро імені Фоміна представляє інтереси компанії Кауфмана-Грановського з початку цієї кримінальної справи.
Люди Фоміна неодноразово захищали в судах і особисто Бориса Кауфмана. Приміром, за позовами про відшкодування збитків Платинум-банку інтереси Кауфмана відстоювала партнерка адвокатського об'єднання «Фоміни партнери» Лариса Паламар та їхня юристка Яна Богданова. Паралельно бюро імені Фоміна продовжує захищати і генпрокурора Юрія Луценка. Партнерка адвокатського об'єднання Юлія Степаненко представляє Луценка у судах по захисту честі та гідності. Тобто серед клієнтів адвокатського бізнесу Фоміна і фігуранти антикорупційного бюро, і родина генпрокурора, з яким Фомін до того ж товаришує. Чи не допомагають раптом одні клієнти іншим?
А що є випадки, щоб я використовував свої дружні стосунки з Луценком?
Судіть самі, у 2018-му детективи добилися, щоб на час розслідування Одеський аеропорт передали в управління державі, агентству «Арма». Отриманий від управління прибуток «Арма» мало перерахувати в держбюджет, але до цього справа не дійшла.
На даний момент аеропорт, міжнародний аеропорт Одеса, він не є в управлінні АРМА. Він рішенням від 1 листопада 2018 року було скасовано ухвалу про передачу АРМі, тобто на даний момент АРМА не управляє цим арештованим майном.
Рішення судді про передачу аеропорту в управління державі протрималося аж місяць. Потім його зупинив інший суддя. А далі розпочалася кампанія із покарання тих суддів, котрі наважилися передати летовище в управління державі. Особисту участь в організації покарання узяв екс-захисник і товариш генпрокурора Луценка. Ігор Фомін сам накатав генпрокурору заяву про злочин судді, який передав одеське летовище в управління державі. І ГПУ цю заяву не проігнорувала, а швиденько відкрила проти судді провадження. За збігом прізвище судді теж Фомін.
А я, как следственный судья, принимал решение о передаче в управление аэропорта в АРМА.
Незабаром інший співробітник адвокатського бюро імені Фоміна заявив на іншого суддю, того, що виносив рішення про арешт майна летовища на час розслідування.
Ви розумієте, що вони взагалі приймали ці рішення, навіть не попередивши власників, не застосувавши елементарні речі, ну не запросивши хоча б до залу судового засідання. Вони, більш того, вони не пускали в зал судового засідання. Це повністю незаконні дії, вони відбувались під тиском і поза порушенням прав.
Клопотання про арешт майна суддя може розглядати без виклику його власників. А як розглядати клопотання про його передачу, в законі не вказано. Завдяки Фоміну і колегам судді, що виносили рішення на користь держави, опинилися під кримінальним переслідуванням.
Прошло буквально месяц.
И начались активно там вот, следователи, да, СБУ запрашивать то этого.
Тепер суддю Фоміна з колегою Кратком та детективами тягають на допити. А президент не погодив переведення Фоміна в Київ і фактично повернув його у Запоріжжя. А це суддя Солом'янського райсуду Максим Вишняк. На відміну від Фоміна і Кратка, Вишняк прийняв рішення в інтересах приватної фірми Кауфмана-Грановського. І його залишили в Києві. Ваші колеги Фомін і Кратко, на них завели от кримінальну справу за їхнє рішення про передачу, власне, і арешт майна аеропорту, і передачу в АРМА. Можливо, це якось на вас вплинуло? Це збитки державі.
Очень важно, что судьи не дают комментариев по поводу принятых решений. Это первое. Второе, есть уполномоченное лицо в суде, пресс-секретарь. Это второе.
Але ж ви...
Вам дадут все комментарии, вас интересующие.
Я зрозуміла, тобто ви не хочете?
А в-третьих, ну, все доводы изложены в самом решении.
У рішенні суддя написав, що Нацагентство не зробило нічого, щоб зберегти та приумножити майно аеропорту, і в результаті тільки завдало йому збитків. Збитки безпосередньо підприємству – це ніщо між збитками державі, яким було завдано, коли...
Мне больше нечего вам добавить. Я могу пойти? Спасибо.
Та парадокс у тому, що АРМА просто не мало шансів устигнути щось зробити за той місяць, поки їм не почали чинити юридичні перепони приватні власники разом із адвокатами і окремими суддями.
Ця ухвала є абсолютно протиправною, вона грубо суперечить КПК і нашому спеціальному закону, навіть певним чином нахабно йому суперечить, тому що є певні, нехай екзотичні, але креативні та талановиті судові рішення. Там можна аплодувати винахідливості судді. Це не є прикладом винахідливості, це є прикладом досягнення мети незалежно від засобів.
Зараз АРМА намагається скасувати рішення Вишняка. Тим часом аеропорт і його прибуток залишаються не у держави, а у приватних власників. Не без допомоги наближеного до генпрокурора адвоката, який віднедавна став членом Вищої ради правосуддя.
Кримінальна справа, вона має знайти злочинця. Ну, я не пам'ятаю, може і писав. Може і писав.
Генпрокурор спершу все заперечує.
Мої комунікації з Ігорем Фоміним закінчилися з виправдальним вироком.
Але ж досі його... Потім визнає, що команда Фоміна продовжує вести справи сім'ї генпрокурора у судах. Адвокатська агенція його досі веде щодо вашої дружини, скажімо, справи.
Тому справу НАБУ... Да, звичайно. Да, звичайно.
Так. І навіть пригадує заяву Фоміна про злочин у справі Одеського аеропорту. В інтерв'ю він називає її не справою щодо незаконних дій судді, а щодо незаконних дій НАБУ.
Фомін, наскільки я знаю, писав заяву про незаконні дії НАБУ, які підслідні ГПУ.
А вам безпосередньо він писав щодо цього?
До мене завжди пишуть генеральному прокурору, які.
За порадою?
Цю справу я розписав, безумовно, на один з підрозділів, який має вивчити законність дій Детективів. Але мені нічого не відомо про саму справу. Мені закон забороняє її дізнаватися.
На цьому комунікація адвоката та генпрокурора завершилася. Переконують Фомін і Луценко. Ну, в принципі, все і так зроблено, чого комунікувати. Судді й детективи ходять на допити, одеський аеропорт знов не в управлінні держави. Фомін пророкує кінець кримінального розслідування оборудки.
Ця справа взагалі безперспективна. Ви розумієте це? Вона ніколи не реалізується. Міська рада може реалізувати своє рішення виключно на сесії, проголосувавши. Скажіть мені, чи можна залучити до кримінальної відповідальності сесію? Ну, проголосували люди.
Але є ще один бізнес, значно відоміший. Він належить тим самим бізнесменам. Він теж був предметом розслідування, і це розслідування мало б закінчитись посадками, але відбулись штрафами. Ні, великими штрафами, але коли в тебе монопольний бізнес, гроші дуже швидко повертаються.
Ще одна фірма, яка входить до сфери інтересів Кауфмана-Грановського, процвітає попри гучне кримінальне провадження щодо неї в самій ГПУ. Це тютюновий монополіст компанія «Тедіс Україна». У 2017 році генпрокурор разом із міністром МВС Арсеном Аваковим гучно заявляли, що більше тисячі правоохоронців обшукували фірму. За матеріалами слідства підприємство вело бізнес незаконними методами, а в результаті чого фактично утворило цигаркову монополію. 96% на оптовому ринку цигарок продавав саме Тедіс.
Сьогодні фактично ми перейшли в фінальну стадію свого розслідування. Виїмка документів, сподіваюся, покладе і подальші слідчі дії, покладе край штучно створеній монополії.
Йшлося про те, що тютюнова фірма «Монополіст» ухилялася від сплати податків, виводила гроші до Росії і фінансувала сепаратистські організації.
Монополіст Тедіс має, скажімо так, велетенські фінансові чорні плями, в яких крутяться мільярди, непідконтрольні для державного бюджету. Також пред'являлось фінансування тероризму через фінансування російських окупантів, фактично.
Та це були не всі претензії. На брифінгу Аваков розказав, що тютюнова компанія фактично підкупила працівників антимонопольного комітету, аби ті створили для інших фірм штучні бар'єри для входу на ринок.
В антимонопольном комитете отсутствует глава антимонопольного комитета Терентьев, он в какой-то отъезде. Его заместитель Сидоренко, которая вела дело антимонопольное мегаполиса Тедиса, сегодня тоже неожиданно в командировке. Я, как министр, политическая фигура, могу заявить о том, что в результате этого расследования Общество, и мы все вместе вправе потребовать отставки руководства антимонопольного комитета.
Попри гучні заяви, Терентьєв досі на чолі антимонопольного, а справа Тедісу не в суді. Чому? Є версія, що в той час, коли в Тедісі тривали обшуки, представники Генпрокуратури та МВС їздили до власників тютюнової компанії, аби обговорити подальшу долю цигаркового монополіста.
На одній з таких зустрічей, за моїми даними, були присутні від Луценка Андрій Деркач і від міністра внутрішніх справ Котвіцький, один із його найближчих бізнес-партнерів.
Чи були такі перемовини і про що домовились, вже складно перевірити без участі слідчих. Але наші свіжі спостереження за київським офісом Кауфмана підтверджують, довірена особа Авакова, нарфронтівець Ігор Котвіцький тут частий гість. Ось Котвіцький виходить з бізнес-центру, де базується Борис Кауфман. Одразу за ним з офісу виходить і сам Кауфман із охоронцями. Вони сідають у різні машини і роз'їжджаються. Тобто народний депутат, права рука і бізнес-партнер родини міністра внутрішніх справ Авакова зустрічається з власником бізнесу, що є об'єктом низки кримінальних проваджень. Цікаво, про що ж вони говорять? А чому ви зустрічалися із, ну, взагалі регулярно зустрічаєтеся із Борисом Кауфманом?
У вас почему такая информация?
Яка інформація? Ви до нього приїжджаєте, на відео зафіксовано кілька разів, виходите разом з офісу до нього. Які у вас є спільні інтереси з Борисом Кауфманом?
Дружба.
Дружба, тільки дружньо відвідуєте?
Да. Ніяких ділових стосунків, тільки дружба.
Тільки дружньо.
Маю право.
В костюмах приїжджаєте, по-дружньому побачитися.
Я завжди в костюмі приїжджаю.
Я зрозуміла. Можливо, щодо аеропорту Одеса, де зараз є кримінальне провадження. Взагалі нічого, тільки дружите, так? Дуже часто. Не лише партнер міністра внутрішніх справ має дружні стосунки зі співвласником тютюнового монополіста. Родина генпрокурора Луценка, як виявилося, теж мала прямий стосунок до Тедісу. Син Юрія Луценка Олександр працював у цій компанії у 2015 році і отримував там зарплату. Після гучних заяв Луценка та Авакова про Тедіс справу перекинули розслідувати з Генпрокуратури в Одеське управління СБУ. Причому епізоди щодо ключових фігурантів, зокрема партнера Кауфмана, бізнесмена Олександра Грановського, звідти виокремили, а потім закрили. Відставки Терентьєва Аваков теж більше не вимагає.
Совсем недавно мы с главой антимонопольного комитета Терентьевым обсуждали результаты. После этого мы обсуждали результаты, мы обсуждали будущее этого рынка. Им был поставлен ряд условий, как сделать так, чтобы этот рынок был прозрачным, в том числе убрать оттуда всех акционеров, которые могут иметь отношение к стране-агрессору. Это сделано. Составить структуру рынка реализации и дистрибуции так, чтобы была видна прозрачная структура и оплачивались налоги. Это сделано.
Тобто тютюнового монополіста, як обіцяли, не покарали, з ним домовилися.
Єдиним реальним здобутком у справі проти Тедіса був штраф від антимонопольного комітету. За порушення конкуренції компанія мала сплатити 430 мільйонів гривень. До державного бюджету встигло потрапити 300 мільйонів із цієї суми. Проте зараз компанія намагається повернути навіть їх.
Офшорна компанія, яка є співвласником Тедісу і яка бенефіціаром якої є Борис Кауфман, подала позов до суду стосовно того, що розслідування АМКУ, за яким Тедіс було оштрафовано на 430 мільйонів гривень і які заплачено було 300 мільйонів лише, було проведено некоректно, а тому його треба скасувати і ті 300 мільйонів, зрештою, повернути з державного бюджету.
Хочеш зберегти прибутковий тютюновий бізнес – працевлаштуй сина генпрокурора та подружися із партнером міністра внутрішніх справ. Хочеш залишити собі летовище – працюй з адвокатом, близьким до того ж генпрокурора. Тоді шанси врятуватися від обвинувальних вироків значно зростають.
Ну що ж, на сьогодні все. Можливо, до речі, ми ще побачимось до виборів, а може вже і ні. У будь-якому разі подивитись усе про кандидатів можете на нашому YouTube-каналі. Заходьте туди, підписуйтесь, пишіть нам у соцмережах, пишіть нам у електронну пошту, якщо у вас є якась цікава тема. Підтримуйте нас за ось цим посиланнячком. І, до речі, на цьому ж сайті, це наш сайт, можете почитати текстові версії, якщо вам ліньки дивитись відео, але тоді як ви додивились до цього місця. Все, до зустрічі. Це був Денис Бігус і програма «Наші гроші». Побачимось.